Назарій Яремчук. Незрівнянний світ краси. Це фільм про життя Назарія Яремчука, виконавця знаменитої «Червоної рути», «Стожарів» та «Родина, родина». Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Назарія Яремчука називають першою українською поп-зіркою. Фільм, який розповідає маловідомі сторінки його життя, привернув шалену увагу до його особистості. Назва фільму походить від пісні Назарія Яремчука «Незрівнянний світ краси», яка з'явилася у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Це фільм, де через одну людину розказана історія цілої епохи прекрасної української музики сімдесятих-вісімдесятих років. Автори фільму розповідають про будинок культури у місті Вижниця Чернівецької області. У Вижниці у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році з'явився вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка», який заснував музикант Левко Дутківський. Це Левко Дутківський відкрив українським слухачам співаків Василя Зінкевича та Назарія Яремчука, а також композитора Володимира Івасюка. Яремчук часто приходив до Вижницького будинку культури послухати репетиції ансамблю. Тихо і скромно сидів у залі. А коли я його послухав, відразу запросив стати солістом «Смерічки», згадував Левко Дутківський. Засновник «Смерічки» помер у Чернівцях у дві тисячі двадцять третьому році. У фільмі багато розповідається про його роль у творчості Яремчука, а також знайомство Яремчука з композитором Володимиром Івасюком та історія його легендарного виступу у Москві на пісні року тисяча дев'ятсот сімдесят один, після якого «Червону руту» з ес ес ер співали всі. Авторкою ідеї фільму про Яремчука є його донька від другого шлюбу, співачка Марія Яремчук. Вона стала одним із продюсерів стрічки, працювала над сімейним архівом, фото та відео батька. Він виглядав і звучав як зірка світового масштабу. Після того, як його не стало, багато артистів переспівували його пісні, інколи примітивізуючи звучання. Цим самим десь поставили його в один ряд з шароварною естрадою. Тому молоде покоління сприймало його дещо викривлено, вважає Марія Яремчук. Після успіху фільму у прокаті появилась популярність серед молодої аудиторії. Все стало на свої місця, каже співачка. Пісні Назарія Яремчука знову слухають. Їх багато у тіктоці. Його роль у музиці обговорюють.
Вихід фільму ліг на гарний ґрунт сплеску інтересу до української культури серед молоді останніх кількох років. Марія розповідає, що у процесі роботи над фільмом знайшла багато цінного про тата як про тата. Коли я відкрила домашні архіви команді, неочікувано для себе також знайшла відео, які раніше не бачила. Відео, яке є у фільмі, де тато мене фотографує, оскільки я зовсім його не пам'ятаю, бо була надто крихітною, коли він пішов з життя. Такі знахідки для мене безцінні, говорить співачка. У стрічці розповідається кілька маловідомих фактів з життя Назарія Яремчука, про його талановитих батьків, про дитинство в інтернаті. Назарій був пізньою дитиною. Народився, коли його батькові було шістдесят чотири роки. Старший брат по батьку Дмитро був учасником українського підпілля. Він емігрував до Канади. І зустрітися з ним уперше Назарій зміг лише у дев'яностих роках. За гастролями Смерічка об'їздила багато країн. У фільмі трохи згадано непросту історію ансамблю. Василь Зінкевич пішов із ансамблю «Смерічка» у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і став солістом ансамблю «Свитязь». У момент найбільшого злету «Смерічки» Зінкевич і Яремчук не були окремими артистами, а перш за все колективом. У фільмі прозвучало багато цитат з приватних щоденників Назарія Яремчука, його думки про Радянський Союз, про долю українців, особисті спогади. Команда стрічки зібрала багатьох людей, які дружили і працювали з Яремчуком. Ті розповіли цікаві подробиці про його особисте життя і музику. Однак одного з учасників «Смерічки» Василя Зінкевича, який співав з Яремчуком, немає у фільмі. Хоча попередньо він погодився. На зйомки запрошували і співачку Софію Ротару, яка разом з Зінкевичем і Яремчуком знялася у відомому мюзиклі «Червона рута» у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Співачка відмовилася від зйомок у фільмі, не пояснивши причину. У стрічці друзі співака розповідають про його виступи перед ліквідаторами аварії на ЧАЕС та про поїздку до Афганістану. Музиканти пригадують, як після виступів на ЧАЕС у них від радіації фонили гітари. Згодом їх довелося викинути. Згодом Смерічці, як багатьом іншим музикантам ес ес ер, Наказали поїхати до Афганістану, підтримати радянських військових. У стрічці знялася Дарина Яремчук, друга дружина співака, але немає його першої дружини Олени, з якою вони прожили разом п'ятнадцять років, та їхніх дітей Дмитра та Назарія. Після розлучення Олена переїхала до Києва, де вийшла заміж. Дмитро та Назарій залишилися жити з батьком у Чернівцях. За словами Марії Яремчук, вона запрошувала братів до участі у фільмі, але вони відмовилися. Усім дякую за підписи і перегляди. До нових зустрічей!